Доброго дня, компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Понеділок ранок. Вам казати, вихідні нас пройшли, можна сказати, теж активно. На вихідні ми не продавали тракторці, звідси забрали. Трактора хлопці готують. Звідси тракторця забрали Донфена, там у нас стояв Булат ікс ель, тут Донфен двадцять четвірка. Донфена, до речі, люди приїхали, зранку протестували. Булат на замовлений в онлайні. Як можете звернути увагу, в суботу знімали відео. Перед цим був сніг, все розтало. В суботу знов, знов знімалася площадка, все мокре було, не сніжинки. Тут знов засніжило. І виходить у нас таке відео, що то є сніг, то нема снігу, то є сніг, то нема снігу. Ну, яка зима є, таку маємо. Нічого ми тут не змінимо. Ідемо, готуємо тракторці до відвантаження, вантажимо і доставляємо до клієнтів. Будемо розвозити наші замовлення, які накопичилися за неділю. Тут заїхали на шиномонтаж, перезули колесо. Ще треба нам на Солісі вроді би колесо поміняти і на Сінтаї сто шістдесятому. Добре, хоч китайці дають комплектом, що є пара. Ну, але пара буває деколи, що в одну сторону. Ну, це нічого страшного. Їдемо на шиномонтаж та перекидаємо. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Приїжджайте, вибирайте, телефонуйте, замовляйте. Техніка є по наявності.